Свою роботу на порядок денний винесено дев'ять питань. Всі вони однотипні, стосуються е, освіти. Да? Може, я не буду перечитувати, Леонід Володимирович, зразу перейдемо, щоб ви нам розповіли по всіх питаннях.
Да. Значить, відділ освіти, культури, молоді і спорту виносить на чергову сесію Близнюківської селищної ради питання затвердження стратегії розвитку комунальних закладів освіти Близнюківської селищної територіальної громади. Значить, чого не всі? Тому що ми витримуємо повністю, ну, хід висвітлення, обговорення і так далі. Тобто, як тільки останні заклади тут, на черговій сесії будемо останні заклади, да, які вже будуть готові до затвердження стратегії.
Слідуючий.
Значить, мета стратегії розвитку закладу – це визначення перспективи розвитку закладу, що забезпечить якісну сучасну освіту шляхом творчого навчання відповідно до суспільних потреб, зумовлених новітнім розвитком української держави. Значить, стратегія розвитку закладу освіти, вона розробляється відповідно до статті п'ять Закону України про освіту, яка надає автономію закладам освіти. Всі заклади освіти, вони у нас зараз автономні, вони повністю вибирають освітні програми і так далі, вплоть до того, що вони можуть бути і фінансово самостійними, тобто мати свою бухгалтерію і вести фінансову діяльність. Основними стратегічними завданнями, а значить, ще забігаючи наперед, це не програма, це стратегія, вона не потребує коштів, це просто цілі, мета, до якої кожен заклад буде йти. Основними стратегічними завданнями розвитку закладу на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки є покращення якості освіти та безпечного освітнього середовища, розробка впровадження сучасних методів навчання та оцінювання, створення безпечного та комфортного освітнього середовища, вільного від усіх форм насильства та дискримінації в закладі, забезпечення інтелектуальної творчої діяльності здобувачів освіти, розбудова внутрішньої системи забезпечення якості освіти, розвиток інфраструктури, модернізація навчальних приміщень, забезпечення рівного доступу молоді території обслуговування закладу до якісної профільної освіти, забезпечення сучасного обладнання та технічних засобів, оптимізація використання фінансових ресурсів. Ну і одним із важливих пунктів це забезпечення інклюзивності та рівних можливостей, впровадження програм для підтримки учнів з особливими потребами, здійснення заходів для вдосконалення інклюзивного освітнього середовища, ну і інші цілі, які визначаються даною е, стратегією. Е, Скажімо так, що Зараз відділ освіти розробляє дорожню карту розвитку закладів освіти в громаді на наступну сесію. Мабуть, ми вже будемо виходити на затвердження, в якій ми будемо ставити перспективи розвитку освіти, тобто ті заклади освіти, які будуть працювати у нас з двадцять сьомого року, це три гімназії, Близнюківський ліцей і плюс три гімназії. Добровільська гімназія буде, Криштопівська гімназія і Самійлівська гімназія. Всі ці заклади освіти будуть забезпечені укриттями для нормального функціонування. В двох закладах, Самійлівський ліцей, Близнюківський ліцей, вже ведеться будівництво укриттів, і ось я думаю, що на днях договір з Баффетом я вже підписав, зараз вони підпишуть і розпочнеться будівництво, тобто визначено вже, хто буде будувати, трьохсторонній договор я вже підписав, вони між, між собою підпишуть, і також розпочнеться будівництво в Криштоповці і в Добровілля за кошти, американські кошти. Це чудово, тобто саме головне, що відділ освіти не буде нічого підписувати.
Мгм.
<laughs> Я тільки получу готове укриття, а вони там між собою будуть розчитуватися, це дуже хорошо. <laughs>
Леонід Павлович, терміни е, закінчення цих укриттів чи бомбосховищ, як правильно воно називається?
Протирадіаційне укриття.
Кружки, так?
Да, це будуть переушки, тут одноповерхові Самійлівка і Близнюки, а Криштопівка і Добровілля там двоповерхові
Угу.
І з функцією навчання там же, да?
підземні. <coughs> Да. Підземна, підземна школа.
Тобто вона розпочне свою роботу, оці пирушки,
Ну, будемо старатися, що, ну, в принципі, півроку будівництва, якщо взятися, то
тобто з двадцять шостого року, так?
ну, з першого вересня планувати будемо.
двадцять п'ятого даже
Ліцей, ліцей, ліцей з першого вересня, я думаю, що ми розпочнемо роботу. Термін закінчення по договору тридцяте червня, плюс ми з ЮСА, да, з ЮСАЙДом заключили договор на облаштування підземної школи.
цього року.
Америк...
А на яку кількість дітей?
чотириста. чотириста тут, а сільські ці на двісті.
Ну, то есть на таке. Угу. Тобто всі діти будуть навчатися, і початкові, і всі.
І зараз всі, всі, достатньо, достатньо буде, щоб всі займалися, якщо це можливо навіть дві зміни буде, якщо школи ті, які знаходяться рядом, філії, ми зможемо їх підвозити і вони можуть навчатися в другу зміну. Зараз е- дозволили, внесли зміни до цього там, ну, санітарного регламенту. В другу зміну можуть займатися і учні вже перших, ну, других, четвертих класів, других, четвертих класів.
Угу.
Першокласники не тільки в першу зміну, а, але ну, щоб не пізніше вони уроки закінчувалися вісімнадцятої години.
Угу.
Тобто вже і малючків можна в другу зміну дають дозвіл.
Тобто в цих прушках будуть тільки класи, так же? Заняттями фізкультурою вони не будуть займатися.
Ні, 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 ну там таких нема приміщень, да, там є.
Там буде кухня, чи як, чи, чи столова, чи як воно там.
Е, да, там невеликий, невели, е, буфет, це буде буфет, готуватися це буде все в закладі освіти.
Ага.
Ну, станом на зараз ми в ліцеї ми годуємо дітей, ми харчоблок працює, продукти закупляємо, а з першого січня, мабуть, наступного року вже запрацює фабрика кухня.
Угу.
І ми будемо закупляти послуги з кейтерингу. Вони нам будуть поставляти продукцію і, скоріше всього, оці всі харчоблоки ми їм здамо в оренду, вони будуть самі.
Угу. Угу.
В їхньому штаті кухарі будуть все, вони будуть повністю займатися.
Угу. Це в Лозовій.
Так, да, вони від Лозової будуть усі, в кожній школі ці харчоблоки, які будуть наші.
Угу.
Тобто всі кухарі будуть не в нашому штаті, а будуть в їхньому. Вони їх візьмуть на роботу і будуть розвозити.
Євгеній Володимирович, ще скажіть, будь ласка, оце стратегію, да, ми розробляємо. У мене е, по е, школам питання, або по ліцеям, е, буде вже нова форма навчання з двадцять сьомого року, так?
Ну, з двадцять сьомого року, так, да, це вже, як скажемо, що залиш, залишаться ліцеї або професійні, або академічні.
Гімназії.
В Близнюках буде академічний ліцей.
Ага.
І це повинна бути окрема юридична особа. Тобто буде Близнюківська гімназія і юридична особа буде Близнюківський ліцей.
Угу.
Ну, ліцей це буде тільки десятий, одинадцятий, дванадцятий клас.
Угу.
А гімназія з початковою школою це друга юридична особа, два директора буде, директор ліцею і директор гімназії.
Угу.
Ну, але як виняток, в законі прописано, як виняток, що це можна, щоб було все в кучі. Як, як ви...
Да, Євгеній Володимирович, дивіться, дай Бог, війна закінчується в цьому році, діти в Прушки ж не будуть навчатися, а будуть навчатися у своїх закладах.
В звичайному режимі, а вони ж подвійного призначення, там можна проводити гурткову роботу, заняття, облаштовувати тири електронні і всякі.
Угу. Тобто воно все рівно не помішає.
Воно все буде використовуватися, тим більше, що ну, площадей не вистачає в Близнюківському ліцеї, то це буде як додаткові навчальні площі, де можна проводити заняття, ті ж самі уроки, тим більше, що ми напічкаємо це укриття сам, самим сучасним обладнанням, яке тільки можна, американці йдуть поки що, да.
Угу. Угу.
п'ятнадцять класів ми там робимо, буде п'ятнадцять класних кімнат, плюс комп'ютерний клас, плюс там буде робототехніка і так далі.
Угу.
Ну, три де принтери постараємося закупитися, щоб було дуже сучасно.
Євгеній Володимирович, ще питання. Яка у нас ситуація по кількості дітей, по стратегії до двадцять дев'ятого зменшення чи збільшення?
Ну, десь на рівні ми будемо.
Коротше, ми прогнозуємо, що вона на рівні.
Зме, зме, збільшення, збільшення не прогнозується.
Однозначно ні, да?
Збільшення однозначно ні, а так на цьому рівні.
Зараз тисяча чотириста з чим-то ж шкільного віку.
Да, эти заклади, які в нас залишаться двадцять сьомого року, три гімназії і Близнюківський ліцей, цього буде більше, ніж достатньо для того, щоб здійснювати освітню діяльність і забезпечити всіх доступом до рівної освіти. Ну, там буде видно, Платнівський ліцей буде філією Близнюківського ліцею, Новонадеждинський ліцей буде філією Близнюківського ліцею. Як тільки там кількість дітей зменшиться, а зараз там з першого вересня там сорок п'ять дітей вже не фінансується освітньою субвенцією, там далі з двадцять сьомого року, по-моєму, шістдесят з чим-то вже ну, школа не буде фінансуватися. Тобто
А що у нас із кадрами?
міністерство, ну, кадрами поки що ми забезпечені.
Забезпечені всіма, да?
Кадрами, кадрами забезпечені, да, і зараз, в принципі, поки ми працюємо дистанційно, боя немає, да. Мужське населення України все пишуть.
До вас.
Нема місця у вас в громаді попрацювати.
<laughs> Всі хочуть.
Ну так, може, він ні, ні разу не працював, може, вчителем, але у нього диплом є, і вони хочуть працевлаштуватися, ну, вакансій нема поки.
Та да, да, ми розуміємо. Угу. Угу. Всі є заповнені, да?
Да.
У мене питань немає.
Прошу підтримати і винести на чергову сесію.
Ні? Ні? Да. Так, члени комісії.
Ну, ну, ви по кожному питанню проголосуйте, будь ласка.
Іра Володимирівна. Да? Давайте. Перше питання про затвердження стратегії розвитку комунального закладу Добровільський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки.
Ви, ви погоджуєте проєкт рішення і виносите на сесію.
Голосуємо, да? Виносимо. Да, да, погоджуємо, да? Члени комісії всі за. Слідуюче питання про затвердження стратегії розвитку комунального закладу Криштопівський ліцей. Погоджуємо, щоб винести? Погоджуємо. Так, третє питання про затвердження стратегії розвитку комунального закладу Новонадеждинський ліцей. Погоджуємо, члени комісії? Погоджуємо.
Дякую.
Так, про затвердження стратегії розвитку Близнюківського закладу дошкільної освіти ясла-садок номер один Теремок. Погоджуємо. Це переходимо до дошкільних навчальних закладів. Про затвердження стратегії розвитку Близнюківського закладу дошкільної освіти номер два Сонечко. Погоджуємо, щоб винести. Про затвердження стратегії розвитку Криштопівського закладу дошкільної освіти ясла-садок. Погоджуємо.
Про затвердження стратегії розвитку Новонадеждинського закладу дошкільної освіти Ясла Садок. Погоджуємо. Так, про затвердження стратегії розвитку Садовського закладу дошкільної освіти Веселка. Виносимо і погоджуємо. Про затвердження стратегії розвитку Уплатнівського закладу дошкільної освіти Ясла Садок. Виносимо, погоджуємо. Всі за. Ми за.
Ну і зараз ще з новин, а ми працюємо над тим, щоб запустити теремок. Все-таки вже офіційно всі зауваження Д С Н С, в принципі, виконані. Осталося тільки забрати в Харкові АСО, систему автоматизованого оповіщення, і, в принципі, всі вимоги виконані. Там додаткові двері, там, ну, що необхідно було, ми вже все встановили. І будемо офіційно пробувати виходити на змішану форму навчання. Десь два тижні це буде адаптація, а потім із харчуванням будемо все як положено, закупимо продукти і будемо харчувати.
Угу. А яка кількість діток у Теремку?
сто.
Сто. І, і є всі.
Ну, зрозуміло, що всі сто не будуть, не будуть ходити.
Угу.
Хоча по школі показало, да, що спочатку було певна кількість дітей, потім побачили, що ті ходять.
Менше. Угу.
Зараз вже нормально. Яв-, явка дітей вже зрозуміли, що це цікаво в класі.
Да, да.
З удовольствием ми підвозимо дітей.
Діти навчаються, їм цікаво, да.
І, да.
Так. Ми все розглянули, Ірина Володимирівна, да.
Дякуємо.
Члени комісії немає питань ніяких, да.
Завтра надія, да?
Да.
Коротше, зустрічаємося на сесії.
Мгм.
Дякую.
Дякую.